Вітаю, друзі! Ви знаєте, ми якось зовсім недавно робили відео про види обігрівачів. Хто не бачив, лінк тут. Але до цього я ще можу сміливо додати кондиціонер, як один із видів обігрівачів. Так, все вірно, це є універсальний пристрій, і він, коли холодно, він може давати нам тепло, а коли тепло, він може давати нам холод. І, як ви вже зрозуміли, їх є якась просто неймовірна кількість. Отже, не гаймо більше ні хвилини, ви на каналі MOYO, я Рома. Вперед до нових знань! А це відео ми маємо змогу знімати завдяки мужній обороні наших ЗСУ. Слава Україні! А почну з виду кондиціонеру, який найпростіший в плані установки, а саме з мобільного кондиціонера. Це якраз розмова про те, коли ви взяли цей пристрій, затягнули його в кімнату, підключили до мережі 220 вольт, гофровану трубу, з якої буде виходити тепле повітря, виводимо в вікно чи вентиляцію, якщо вона працює, і все, в нас вже в будинку є як обігрів, так і охолодження, в залежності від наших потреб. Але, як ви вже зрозуміли, не все так солодко, як може здаватися, там є своя ложка дьогтю. А саме, що це пристрій, який працює в нашій кімнаті або в тому приміщенні, де ми знаходимося. І його гучність сягає близько 50-70 дБ. Ну, скажу так, він буде шуміти, спати при такій гучності, напевно, не зовсім комфортно, тому цей варіант не буде нам підходити, якщо розмова про спальню кімнату. Окрім цього, практично всі кондиціонери, мобільні кондиціонери, вони володіють невеликою потужністю. Ну, це зрозуміло, адже все знаходиться безпосередньо перед нашими очима в нашій кімнаті, і робити їх великими об'ємними не зовсім коректно, адже і шум буде тут також збільшуватися. Проте, незважаючи на ці недоліки, в тих місцях, де немає змоги встановити класичну спліт-систему, там підійде от саме мобільний кондиціонер. До простих в установці ще можна віднести віконні кондиціонери. Вони не набули особливої популярності через свій шум і через те, що він також знаходиться безпосередньо в тій кімнаті, де перебуваємо ми. Він встановлюється, як ви вже зрозуміли з самої назви, в квартирку віконну і підключається також до мережі 220 вольт. Це я розповів вам для того, щоб ви розуміли, що такі кондиціонери також існують. А от найпопулярніші, відповідно, одні з найкращих для квартир чи будинків, це будуть настінні варіанти, або так звані спліт-системи чи мультиспліт-системи. Спліт-система – це пристрій з двох блоків. На стіні в квартирі у нас висить ось така річ, звична нашому оку. І на вулиці є ще один блок, це такий великий ящик, вони бувають в різних кольорах, і вони вже між собою з'єднуються, відповідно, самі гучні елементи виносяться в цю зовнішню частину, тобто, щоб людина їх не чула в своїй квартирі. Мультиспліт система – це коли до одного зовнішнього блоку, тобто той, що на вулиці знаходиться, підключається декілька внутрішніх блоків. Така річ дозволяє, такий метод установки нам дозволяє зберегти естетичний вигляд фасаду будівлі. Інколи це також потрібно. Робота кондиціонера дуже сильно нагадує роботу холодильника. Ми в деталях про це говорили. Хто не бачив відео, як вибрати холодильник, лінк буде ось тут.
А для всіх інших я в двох словах нагадаю. Тобто там також є компресор, там також є радіатор, там також є випарник, з якого і вивільняється оце холодне повітря. Звичайно, двигуни тут також будуть відрізнятися, і є варіанти зі звичайними двигунами, з класичними варіантами або ж варіанти інверторні. Про це ми трохи пізніше поговоримо. Із зовнішніх індикаторів на внутрішній частині кондиціонера, тобто те, що ми бачимо в кімнаті, можуть бути або дисплей, або світові індикатори, або взагалі нічого не бути. Або може бути такий варіант, коли табло засвічується тільки після того, коли кондиціонер вмикається. І, до речі, зазвичай в таких варіантів ще є так званий нічний режим, коли мінімальний шум кондиціонера і немає ні жодних світлових індикаторів, що зручно в нічну пору доби. Компресор – це серце кондиціонера, відповідно, важлива деталь. Компресори, як і говорив раніше, можуть бути або звичайні, або інверторні. Нагадаю вам, що звичайний компресор працює по принципу включився, виключився. Коли він досягає робочу температуру, ту, яку ми задали, він просто вимикається, опускається в своєму діапазоні, наскільки це йому дозволяє система, і після чого вмикається ще раз, коли виходить за межі оцього допустимого діапазону. Інверторний двигун працює по іншому принципу. А саме, коли він досягає своєї робочої температури, він не вимикається повністю, а починає знижувати свою потужність. Відповідно, ми не отримуємо такого поняття, як пікові струми, а це означає, що ми бережемо електроенергію. До речі, завдяки такому режиму роботи ми практично не отримуємо такого поняття, як коливання температури. Адже він не виключається, відповідно, зміна в 1 градус нами буде просто невідчутна. Так як вони дуже схожі на холодильники, звичайно, там також є і фреон. Фреони бувають різні, але це вже настільки глибока і складна хімія, що ми в неї занурюватись не будемо. Скажу вам так, що один з найпопулярніших фреонів – це є R32. Проте, якщо вам потрапить якийсь інший, то не хвилюйтесь, він також буде чудово працювати. Далі переходимо до розрахунку тої потужності, яка нам необхідна, до потужності кондиціонера. Тут ми зустрінемось з двома величинами. Одна величина – це для нас звична, класична, така як вати, кіловати, а друга величина – це наскільки він холодить. Ця величина вимірюється в британських теплових одиницях. Англійська абревіатура звучить як BTU. 1 BTU – це є 0,3 Вт. Тобто кондиціонер з показником 5000 BTU буде споживати приблизно 1,5 кВт потужності. Зазвичай розрахунок відбувається при стандартній висоті стелі 2,7 метра. Якщо у вас висота більше чи менше, відповідно необхідно докинути або забрати плюс 10-15% до потужності. Якщо говорити про самі цифри, то зазвичай воно відбувається так. Тобто нам необхідно буде поділити на 10. Якщо наша площа 45 квадратних метрів, то нам зазвичай буде достатньо 4,5 кВт потужності кондиціонер. Повторюсь, якщо у вас є, до прикладу, великі панорамні вікна, звичайно, вони більше холоду пропускають, тоді вам необхідно буде докинути декілька відсотків для того, щоб кондиціонер працював в нормальному режимі. А на рахунок функціоналу, там просто якийсь, ви знаєте, клондайк технологій.
Він вміє робити дуже багато всякого різного. Це розмова йде як про зволоження, осушення, іонізація, захист від бактерій і багато-багато чого різного. Все залежить від ваших потреб. До такої нестандартної функції я би відніс це підмішування атмосферного повітря. Ми ж всі розуміємо, що кондиціонер при стандартній своїй роботі він не бере холодне повітря з вулиці. Ні, він використовує те повітря, яке вже є в нашому приміщенні. А це так зване, ну ви вже самі зрозуміли, для чого це потрібно. Для того, щоб свіже повітря також і потрапляло ззовні. А тепер підсумуємо це все. Кондиціонер – це комфортна річ, це річ, яка додає нам комфорту як в холодну пору року, так і в теплу пору року. Ви знаєте, я доволі часто зустрічаю власники квартир, в яких є кондиціонери, але навіть коли на вулиці дуже спекотно, вони їх все одно не включають, аргументуючи тим, що дуже багато бере світла. Звичайно, старі моделі так і робили. Але зараз ми вже знаємо про таку технологію, як інвертор, і це дозволить вам зекономити близько 30% від старого рахунку. Тому навіть якщо у вас є кондиціонер, який споживає багато електроенергії, зверніть увагу на сучасні моделі. При виборі кондиціонера звертайте увагу на особливості вашої кімнати, а саме на висоту стелі, на наявність панорамних вікон чи будь-яких інших джерел, звідки може поступати холод. Та обирайте ті функції, які необхідні саме вам. Лінк на категорію товарів кондиціонери ви знайдете в описі під цим відео. З вас обов'язково лайк, коментар та підписка. А в мене все. Ви були на каналі MOYO, я Рома. Всім пока!